За яких умов або умови Пригожин залишиться живим? Пане Олексію, давайте з вас.
Е, Дивіться, ну я насправді вважаю, що майбутнє Пригожина, ну, скажімо так, він не жилець глобально.
Угу.
Він вже в політичному плані навіть не жилець, да, тому що ми бачимо, що він викинутий з великої публічної російської політики. Але він людина, яка багато знає, хай навіть він там перебуває в Білорусі. І я думаю, що, скажімо так, для нього часи вже тікають. Ну, тобто час пішов, запущений, коли він зникне, чи потім якась аварія відбудеться, чи полоній, все що завгодно може бути.
Жодних умов, щоб він залишився е, живим. Жодних умов.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Угу. Пане Євгене.
Тобто, тобто, зважаючи на той рівень моментів, який вже відбувся, ну, він занадто багато знає. А ми пам'ятаємо, як ці люди, які занадто багато знають в путінському режимі, як довго вони живуть в лапках.
Ага. Угу. Пан, пане Євгене.
Ну, я погоджуюсь дійсно, що, мабуть, він не жилець, але ми повинні враховувати ще один е, фактор дуже суттєвий, що всі ці комбінації задіяні дуже великі гроші. І треба розуміти, що Пригожин безпосередньо бере участь у дуже складних операціях на Близькому Сході, в Африці, де він контролює фактично, ну, певні уряди африканських країн, певні активи дуже серйозні. Це дуже багатомільярдні активи, дуже багатомільярдні активи. І тут як ситуація буде складатися, важко. Але тут е, на терезах два варіанти. Він принизив дуже серйозно Путіна, фактично його опустив. З іншого боку, такий інтерес, який цікавить і Російську Федерацію взагалі, це вплив е, на африканському континенті, тому і на Близькому Сході, в тій же Сирії, в інших регіонах. Тобто тут треба, хоча я більше схиляюсь те, що його просто утилізують, а потім змінять фактично смотрящого по цих всіх регіонах, по цих всіх питаннях. От і все.
Пані Світлано, а як ви гадаєте, якою врешті була таємна домовленість, про яку ми, звісно, не знаємо точно? І чи дійсно Білорусь стане кінцевою точкою призначення для Пригожина, чи лише транзитною країною?
Мені більше цікава доля не Пригожина. Пригожин став персонажем публічним, зайшовши в нішу а-ля Жириновський і претендуючи на певну політичну м, в подальшому кар'єру. Чи залишить його як паяца при дворі, ну подивимося. Мені набагато цікавіше доля пана Уткіна, того самого Вагнера, який майже дійшов до а, сховища ядерного, ядерного е, запасу. От це найцікавіше, що станеться з цією людиною, тому що саме він створював фактично цю приватну е, воєнну кампанію. Ну, а власне, те, що ви сказали, що вплив Ч В К, Вар, ну, П В К, да, Вагнер на території африканського континенту значний, і просто так взяти і виключити Пригожина не можна. Треба спочатку, ну, зробити певну ротацію для того, щоб люди, з якими він раніше контактував і був ключовою особою в перемовинах, а вони звикли до іншого, ну, скажімо, ерзац-лідера вагнерівців.
Пане Олеже, ваша думка?
Для мене товариш Пригожин – це індикатор того, що ми бачили зовсім недавно. Якщо він буде жити, значить це все був цирк.
Угу.
Якщо він буде мертвий, значить Путін образився. Тому що дивіться, якщо головний посил, який робиться, он опустив Путіна. А ми знаємо, що Путін і за менше вбиває. Він кожного вбивав, навіть тих, хто були десь далеко, да? Журналісти. Поважна професія, вони ж його не опускали, вони знаходили його проблеми і показували всьому світу. Умовно, як Політковська, да? Що з нею сталося? Персональні вороги, вони завжди мертві. Навіть ті, хто втік з держави, ну, але він в спецслужбах був, він по добрій ста- сталінській традиції убіжав, должен бути мертвим. Да? І якщо він залишиться живим, то це буде дуже серйозний показник, тому що насправді ніхто ж не знає зараз, що відбулося. Ніхто не знає, які були перемовини. Ми зараз робимо припущення. Про це дуже мало людей знають, можливо, ті, що говорили, і все. І тому треба, знаєте, як коли це все починалося, я казав, давайте сорок вісім годин, потім будемо аналізувати. І так воно і вийшло насправді. І точно так же тут. Давайте дочекаємося наслідки, а вони будуть. Світ дуже швидко зараз розвивається, і ми дуже швидко побачимо бенефіціарів цих. Поки ми не знаємо, хто це, ми можемо допускати, опустили Путіна, не опустили. Приємно про це говорити, але ми не знаємо. Фактор Лукашенка теж не знаємо. Фактор Пригожина, ну теж ми, ми хочемо, щоб він був мертвий разом з цими двома е, сатрапами, да?
Да.
Але ж то, що ми хочемо, це мало. Треба просто дочекатися певних індикаторів. Вони скоро з'являться, обов'язково.